Трамп анонсував потужне висловлювання щодо Росії. Трамп та більшість з його оточення абсолютно не розуміють природи того, з чим вони намагаються домовитися та взаємодіяти, тож вирішили зробити гучну заяву про Путіна.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Супермен Трамп і підступний Лютор Путін. Трамп анонсував чергове потужне висловлювання на адресу Росії і Путіна у понеділок. Так, грізні заяви і кумедні постери на офсайті Білого дому – це їхнє все. Проблема у тому, що Трамп та більшість з його оточення абсолютно не розуміють природи того, з чим вони намагаються домовитися і взаємодіяти. Трамп щиро переконаний, що кляті демократи Обами Байдени підтримали Майдан 14-го з божевільним наміром прийняти Україну в НАТО і таким чином посунути кордони НАТО впритул до РФ. Тоді патріот РФ Путін був просто змушений захищатися проти цього недружнього наміру і протидіяти небезпечному плану демократів та їх посіпак з ЄС у вигляді воєнного підкорення України. А Трамп, якби він був тоді президентом, відразу заперечив би потенційний вступ України до НАТО. Причина занепокоєння Путіна би вичерпалася, і вторгнення Росії в Україну не відбулося. Бінго! Чи hole in one, як пишуть у гольфі. Відповідно, як тільки Трамп зніме загрозу від України щодо НАТО і повернення анексованих територій, Путін відразу заспокоїться і припинить війну. Бо війна – це погано. Гинуть люди, які є трудовим ресурсом, збиткує економіка, втрачається головне – гроші. І саме тому Путін страшенно не хоче нав'язаної йому війни і готовий припинити її за першої нагоди при більш-менш прийнятних умовах. І ось вона, Нобелівська за мир. Заверніть дві, ще одна за бомбове умиротворення Ірану. Трамп ще сам це торочить постійно, а його не чують, бо це повна дурня. Насправді, поїхавши кукухою, Путін має місію збирача землі руської, і поки він буде цю місію виконувати, Господь буде тримати його живим, як святого, так його переконали діячі кремлівського православ'я. Україна – головна перешкода для цієї місії, тому її треба знищити якомога жорсткіше. Тоді інші пострадянські країни самі приповзуть здаватися. Крім того, російська економіка та система управління неефективні для мирного часу, бо знаходяться у антагонізмі з головним ідеологічним постулатом недоімперії, яким є падіння у середньовіччя. Війна виправдовує терор, який є головним чинником стабільності російської влади. Якщо припинити війну в То Путін розв'яже ще одну внутрішню або зовнішню, бо інакше усі російські проблеми вийдуть назовні, і вона почне розпадатися. Це не я так пропагую, це російські провладні аналітики так стверджують. Тобто для Путіна війна – це зовсім не гірка, але вимушена необхідність, а головна запорука стабільності його влади і фізичного існування. Усвідомте, наша смерть є для Путіна умовою життя. І ось цей людожер послуховує заяву Трампа, важко зітхне і все припинить. Про що можна домовлятися зі скаженою твариною, яка сама себе загнала в глухий кут? Її треба знищувати якомога швидше, не заморочуючись гуманністю такого процесу. До речі, в оригінальному коміксі Супермен дуже потужний, але епітетом дуже розумний його ніхто ніколи не ображав.